Вітаю вас, шановні колеги. Дякую організаторам за запрошення. Тема моєї доповіді буде присвячена тривожним розладам і, зокрема, прихованій тривожності, її небезпечності, її підступності і причинам її виникнення. Та невизначеність, невизначеність майбутнього, невизначеність сьогодення, яка прийшла в наше життя, в життя кожного українця з війною, і це стосується не тільки військових, це стосується і цивільного населення, навіть тих українців, які перебувають зараз за кордоном, а вона є підґрунтям для розвитку постійної тривожності, тому що людський мозок дуже вразливий до невизначеності. І оця нездатність терпіти невизначеність, вона є центральною рисою більшості тривожних розладів, тому що невизначеність у тривожної людини створює катастрофічні інтерпретації. Тобто все, що буде відбуватися, все буде йти найгіршим, найтрагічнішим шляхом, і ці катастрофічні інтерпретації в уявленні людини, вони створюють умови для постійної тривожності. Невизначеність дійсно порушує багато звичних і автоматичних процесів, які відбуваються в мозку і управляють рутинними діями, тому і повсякденна активність, і нібито рутинна діяльність теж може порушуватися і дійсно порушується при наявності постійної тривоги. І цей конфлікт, який виникає в роботі мозку, він призводить до стану підвищеної напруженості, постійної і надмірних емоційних реакцій на негативні переживання і негативну інформацію. Останнім часом з'являються наукові роботи наших колег, українських неврологів, разом з польськими колегами, які вивчають поширеність тривожності, стресові реакції, які вони спостерігають у людей, які перебувають за кордоном, які живуть в Україні під час війни. І висновок, які роблять ці роботи, це те, що ми повинні усвідомлювати, що будь-хто з нас, якої б спеціальності ми не були, буде надавати допомогу людям, які пережили травматичні події, які перебувають в стані стресу, і це буде частиною нашого професійного досвіду, знов-таки повторюю, якої б спеціальності, якої б спеціальності ми не були. Але дуже важливо звертати увагу на вже набутий досвід людства і цікавий метааналіз дві тисячі двадцять другого року, який охопив дослідження які стосувалися емоційних реакцій у людей під час конфліктів і війн, що відбувалися з кінця тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року до лютого дві тисячі двадцять другого року. У цих конфліктах приймали участь американські військові. І які висновки роблять ці дослідження? Що поширеність депресії, сукупна поширеність депресії становить біля тридцяти відсотків під час конфліктів і війн. Сукупна поширеність тривоги більше тридцяти відсотків. І от якщо порівняти поширеність тривоги серед цивільних і військових, то виявляється, що вона в два рази вище у цивільного населення, ніж у військовослужбовців, які перебувають в бойових діях. Поширеність депресії також вища серед цивільного населення, ніж у військових, ну, наприклад, тридцять чотири відсотки в порівнянні з двадцятьма одним. Чому так відбувається? А зараз ми проговоримо про це, і це хороший досвід, на який ми повинні та теж з вами спиратися. А, ну і інформація, мабуть, вона вас не здивує про те, що як тільки припиняється війна, як тільки припиняється конфлікт, рівень і поширеність тривоги і депресії значно знижується в порівнянні з е, періодом е, війни. І так, згідно з аналізом, армія С Ш А повідомляє про набагато нижчу поширеність психіатричних розладів і симптомів у їх військових порівняно з їхніми ізраїльськими колегами. І це свідчить про важливість інтеграції всіх ресурсів психічного здоров'я для підготовки військових, і ми повинні користуватися цим досвідом. Тобто консолідація підготовлених відділів психічного здоров'я з відділами поведінкового здоров'я, з соціальною допомогою не тільки військовослужбовцям, а й членам їх родин. Це важливий відсоток, відсоток, який допоможе впоратися військовим під час дуже високих навантажень і фізичних, і психологічних на війні. І от армія Сполучених Штатів дійсно приділяє цю увагу. А тривога може поступово підкрадатися, або вона може виникнути раптово у відповідь на події чи інформацію, і симптоми тривоги можуть бути у думках, людина може не ділитися з цими тривожними думками, у поведінці ми можемо спостерігати за людиною через її поведінкові реакції, і ці симптоми тривоги можуть бути у тілі, і тоді людина буде звертатися до а, лікарів соматичного профілю і за симптомами, ну, скажімо, такими кардіологічними, як тахікардія, екстрасистолія, і іншими соматичними симптомами, такими як відчуття нестачі повітря, часте сечовипускання, нудота, сухість у горлі, диспепсія, порушення апетиту, такими неврологічними проявами, як запаморочення, головні болі, тремор, напругу, біль у м'язах, порушення сна, треба виявити дійсно тривожність як причину цих розладів. Щодо прихованих симптомів тривожності, як вони можуть проявлятися, і особливо ми повинні звертати увагу на ці прояви у дітей і підлітків, які вам не розкажуть, що мам, я тут дуже тривожусь, і в мене є а, тривога, з якою я не можу впоратися. Люди і діти а, будуть е, дратівливими, неспокійними, можна спостерігати незрозумілі емоційні спалахи, труднощі з концентрацією, що дуже небезпечно. Це соціальні такі поведінкові прояви, як уникнення спілкування з звичайними друзями, з колегами, уникнення заходів, які раніше людина дуже любила відвідувати, ізоляція від оточуючих і проведення більше часу наодинці. Це вже говорить про уникаючу поведінку і прояви дезадаптації, які потрібно, на які потрібно звертати увагу, тому що ці прояви говорять про те, що цю людину вже потрібно дійсно лікувати. Соматичні прояви, на які я вже звертала увагу, але можу додати ще надмірну втому, скарги просто на погане самопочуття. От втома, людина прокидається, вона вже втомлена і не має тої сили, яка їх підняла би з ліжка. І незрозумілі болі, які пояснити а неможливо. Проблеми зі сном, труднощі з засипанням, поверхневий, чуткий сон, часті кошмари, відсутність відчуття бадьорості після сну і відчуття втоми, постійної втоми, перевантаженості роботою, відкладання завдань, тому що людині важко зосередитися на їхні, на їх виконанні. От на такі симптоми треба е, звертати увагу і з'ясувати, чи це прояви тривоги, яку треба лікувати. Що стосується нозології, клінічних нозологій е, з проявами тривоги, і от один з тривожних розладів, такий як генералізований тривожний розлад, з яким Пацієнт прийде до лікарів соматичного, соматичного профілю і буде скаржитися на серцебиття, на головокружіння, на поганий сон, на нудоту, на будь-які скарги, на больові синдроми, на будь-які скарги. Але симптоми дійсно тривожності можуть залишити за межею уваги як пацієнта, так і лікаря. І от про що пацієнт не, не розкаже, але запитати його обов'язково потрібно, чи відчуває він постійне хвилювання, постійну внутрішню тривожність, неможливість розслабитися, і це не піддається свідомому контролю. І чи додається до цього виражена дезадаптація у вигляді уникаючої поведінки і порушення працездатності, порушення роботи і навчання, виражена втомлюваність. Якщо це відбувається, це пацієнт для нашої особливої уваги. І чи небезпечне постійне відчуття тривоги, навіть якщо це не клінічні ознаки генералізованого тривожного розладу, якщо немає ще уникаючої поведінки, але постійна тривожність а, відчувається і з нею людина не може впоратися. Так, дійсно. І ще минулі спостереження говорять, говорили про це, що якщо є в анамнезі генералізований тривожний розлад або панічний розлад, це підвищує ймовірність розвитку артеріальної гіпертензії в один і сім разів, ішемічної хвороби серця майже в шість разів, ризик госпіталізації хворих з кардіоваскулярними захворюваннями в поєднанні з тривогою підвищується на двадцять вісім відсотків. І тривога може викликати ризик життєво небезпечних шлункових аритмій і раптової серцевої смерті. Так от, метааналіз дві тисячі двадцять першого року підтвердив ці минулі спостереження і показав зв'язок між тривогою, підвищеним ризиком виникнення ішемічної хвороби серця, серцевої смерті, серцево-судинних захворювань, цереброваскулярних захворювань, таких як інсульт, а також ризик виникнення інфаркту міокарда, і деякі дослідження виявили навіть більший зв'язок між тривогою і раптовою серцевою смертю, ніж між тривогою і ішемічною хворобою серця. Які ж нейробіологічні основи лежать в розвитку соматичних проявів при тривожних розладах? І цією темою ще цікавився і доводив її Вільям Гарвей у шістнадцятому столітті. Сьогодні нейросайенс, нейробіологія доводить те, що у людини під час постійного стресу змінюється функціональна активність мозку, тобто виникає ремодулювання функціональної активності мозку, і деякі структури мозку набувають більшої активності, такі як мигдалевідне тіло, задачею якої, такою біологічною задачею якої є е, придання будь-якої інформації, будь-яким подіям, які приходять в наше життя, емоційного забарвлення. І в тому числі ця структура нас захищає від руйнуючих і потенційно загрозливих обставин, і говорить вона, тобто натякає про те, що для нас це буде дуже небезпечно, тривогою. І коли активність мигдаліни виходить за межі її захисної функції, а вона стає руйнуючою для нашого мозку, тому що постійно активна мигдаліна, вона активує гіпоталамо-гіпофізарну вісь і розкриває весь спектр вегетативних і метаболічних процесів, які підвищуються під час стресу, і можна собі уявити, що людина весь час знаходиться нібито у стресовому стані. Чому це небезпечно? Чому? Тому що е, оці соматичні, вегетативні і метаболічні реакції стосуються підвищення артеріального тиску, вазоконстрикції, підвищеного тонусу судин, гіперкоагуляції, ендотеліальної дисфункції, підвищенню потреби міокарду в кисні, підвищеним споживанням глюкози тканинами, інсулінорезистентності, дисліпідеміями, дисбалансом між прозапальними і протизапальними цитокінами. І це все створює умови для розвитку діабету, артеріальної гіпертензії, ішемії міокарду і атеросклерозу. Більше того, генералізований тривожний розлад і постійна тривога є ризиком розвитку деменції, і однією патогенетичною ланкою є оцей дисбаланс між прозапальними і протизапальними цитокінами. Дуже важливо виявляти симптоми депресії у пацієнтів з явною тривожністю, тому що за тривогою, за тривожними симптомами, соматичними симптомами тривоги може ховатися депресія, і тут же пацієнта треба вже скерувати до психіатра. Як ми будемо допомагати пацієнтам і оточуючим з тривогою? Як впоратися з тривогою під час війни? Є такі е, поради, які ми можемо користуватися як для себе, так і для наших оточуючих, наших пацієнтів. Ну, перш за все, обмежити доступ до ЗМІ, змінити свій розпорядок дня, не сидіти з гаджетами до середини ночі, очікувати, чи буде тривога чи ні, чи що говорить той політик, чи інший політолог про майбутні події. Якщо є тривога, з якою важко впоратися, треба звертатися до інших, до оточуючих, імплементуватися і не, не уникати соціальних стосунків, а навпаки, спілкуватися з людьми і допомагати іншим, допомагати тим, кому а, зараз гірше. І це дійсно допомагає, допомагає впоратися зі своєю тривогою, виховувати співчуття і Е, і спілкуватися, і спілкуватися з своїми друзями, ходити на роботу, ходити на навчання, цікавитися тим, що лежить за межами тривожних переживань. Як ми будемо лікувати генералізований тривожний розлад, який ми вже діагностували як клінічну нозологію? Якщо у людини є поведінкові розлади, є ознаки цієї дезадаптації, це перш за все психотерапія, антидепресанти і прегабалін. Чи завжди ми доходимо до лікування антидепресантами і прегабаліном, чи ми е, залишаємось, може, на етапі когнітивно-поведінкової терапії, яка має доведену ефективність при лікуванні генералізованого тривожного розладу, і незважаючи на те, чи будемо ми призначати антидепресанти і прегабалін чи ні, а психотерапія все ж таки обов'язкова. І от що говорять останні американські настанови. Після того, як у пацієнта генер... діагностовано вже генералізований тривожний розлад, наступним кроком є визначення оцінки тяжкості ступеня дистресу. І основною нашою задачею є зменшення симптомів тривоги і покращення функціонування. І якщо у пацієнтів симптоми тривоги не впливають суттєво на його функціонування, на його е, соціальну адаптацію, на, на, а, якщо вони не викликають обмеження в соціальних стосунках, то може на початку а, треба відмовитися від призначення антидепресантів чи прегабаліну, але спостерігати цю людину, призначати наступні консультації, тому що симптоми можуть погіршуватися і може погіршуватися повсякденне функціонування, яке вже може вимагати лікування антидепресантами. Коли ми визначилися, що антидепресанти такі нам потрібно призначати, наступний крок, які можуть бути побічні ефекти. Побічні ефекти антидепресантів і чи вони можуть бути толеровані з іншими захворюваннями і особливо кардіоваскулярними захворюваннями і з тими препаратами, які вже людина приймає, антикоагулянти, антитромбоцитарні, наприклад, з інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну. Чи може нам уникнути цих а, комбінацій? Чи у людини з метаболічним синдромом ми можемо призначати ті антидепресанти, які будуть призводити до підвищення ваги тіла, чи ми можемо призначати прегабалін тим, хто приймає антагоністи кальцію, тому що можуть виникати набряки і так далі. Тобто призначення антидепресантів прегабаліну вимагає дуже а, такого ретельного визначення потенційних побічних ефектів. А якщо тривоги і соматичні прояви, і особливо поведінкові прояви не виходять за межі а, а, такого клінічно, клінічних ознак генералізованого тривожного розладу, як клінічної нозології чи тривожного розладу, чи а, треба нам надавати допомогу, чи ця тривога, яка не приводить ще до дезадаптивної поведінки, вона небезпечна. Так, вона небезпечна, тому що перезбудження деяких нейрон, нейронів, структур і структур мозку, таких як мигдалевідне тіло, теж відбувається. І більше того, відбувається так звана гамкрезистентність, коли рецептори, гамк-рецептори мозку стають нечутливими до гальмівного нейромедіатору гамма-аміномасляної кислоти, і процеси гальмування і збудження, вони вже не гармонійні, і на них нам потрібно впливати. І одним з таких варіантів призначень, коли ви можете ще не перейти межу психотерапії і призначення анксіолітиків, тобто коли ви ще ну, не згодні призначати антидепресанти чи прегабалін, ви можете призначати анксіолітики, але тільки ті, які не дають суттєвих побічних ефектів. До одного з них відноситься бафазол, він ще є і стресопротектором, і денним анксіолітиком з дуже хорошою противотривожною вегетостабілізуючою дією. Механізм дії цього препарату полягає у відновленні активності гамк-рецепторів, які стають чутливими до гальмівного медіатору гамма-аміномасляної кислоти, відновлюються процеси гальмування і процеси збудження в головному мозку. І на відміну від бензодіазепінів, які широко використовуються при тривожних розладах, на жаль, у нашій країні, цей, цей препарат не призводить до погіршення когнітивних функцій, до оголення депресії і до залежності. І більш того, вплив на рецептори, він відновлює роботу мозку, а не ще більше призводить до резистентності цих рецепторів, коли ми призначаємо препарати ГАМК. Більш того, бафазол виявляє пряму нейропротекторну дію, він стимулює синтез мозкового нейротрофічного фактору і він ще і гальмує ексайтотоксичність, тому що гальмує вивільнення глутамату і таким чином відновлюється гармонія між гальмівними системами і збуджуючими системами в мозку. На прикладі трьохсот пацієнтів шести дослідницьких центрів цей препарат був досліджений у пацієнтів з тривожними розладами, і фабомотизол, бафазол показав, що психосоматичний стан пацієнтів за шкалою Гамільтона покращився на шістдесят п'ять відсотків протягом місяця лікування. На тридцять сім відсотків він перевершив ефективність порівняно з групою контролю. От цікаве дослідження семитижневого прийому фабомотизолу, бафазолу показав, що зменшились кардіоскарги, такі як тахікардія, підвищення артеріального тиску, екстрасистолія у п'ятдесяти відсотків пацієнтів з тривожними розладами вже через два тижні лікування, а через п'ять тижнів ці скарги були відсутні у дев'яноста відсотків пацієнтів. Зменшення некардіальних скарг, такі як нестача повітря, нудоти, біль в животі, озноб, дизурія зменшились у шістдесяти двох відсотків пацієнтів через два тижні лікування і практично у всіх через п'ять тижнів лікування. І оця невизначеність, в якій ми перебуваємо, я вам говорила, що це дуже небезпечно для нашого мозку, але в будь-якій небезпечній ситуації ми можемо для себе взяти і можливості, тому що найбільш визначеною категорією є смерть, а життя наше залишається невизначеним. Невизначеність дає нам можливості. І ці можливості ми повинні використати, використати в досяганні того, чого ми з вами всі прагнемо, нашої свободи. Дякую вам, шановні колеги, за увагу.